Доброго ранку, українці і Україна, підписники каналу і гості. Сьогодні поговоримо про зворотні заморозки. Тема у нас така буде. Зараз я вам трошки покажу сад і поговоримо. Ось люпини які, ну як їх обріжеш, як вони такі красуні стоять. Ну, я потім, вони ж цвітуть, і я ж їх обріжу, звісно. І до того року. Може, ще й до осені вони як будуть дощі. Дощів вже ж у нас так і немає. Так що оце так. Ось ця троянда, вон уже, бачите, лопаться починають. Їй край потрібна. Он уже это, іще одна обробка. Це і цим трояндам вже потрібна. Вони ось-ось будуть цвісти. Ну, оце ж через то дощ на завтра передають, уже ж не буду бризкати. Вже після того, то далі морози передають. І хочеться і від того вберегти, і від того вберегти. Оце такий кущ у мене. Зараз хоч би ці не позламати, бо вже ж ці величезні стоять. Оце Golden Celebration. О. Обрізаний була, дуже-дуже вирізана була. Тут декілька гілок я тільки залишила. Ну, на всю залишала. Ну як, обріза, ну, той, ну, не з-під землі залишала. Ось, бачите, вони вже лопаються. О. Гляньте, ось і на Харківщині в мене вже ось скоро-скоро зацвіте трояндовий сад. Як я його тяжко виходжувала, але він у мене знову зацвіте. І знову буде всіх нас радувати. Ось, он теж, он все на бутонах. Всьому треба підмогти ще раз. Ще потрібно підмогти, ще фосфору додати, і калію, і фосфору, і мікроелементів усіх. Все треба додати сюди. Но не дає, я ж говорю. Ось, якщо не той, ну завтра ж, ну, точно на завтра не буду ж бризгати, бо там вроді написано дощ, хоча в нас його зовсім не було ні одного дождя того, тільки побризкає та і все. Ось навіть цей ось дуже обрізаний, і той вон на бутони он пішов на які.
П'єр. Ну, це, я думаю, що завжди він з бутонами буде, Леонардо, цей ось величезні, вон які вони стоять тепер. Вже і ті доганяють, що підрізані були, ну це молодь була. Ці зовсім я вирізала під корінь, щоб вони розкустилися краще. І вони вон порозкущувались, кущі наробили собі. Над садом треба працювати. Я працюю над ним іще із зими, з 2 лютого. Я вам обрізку показувала 2 лютого. Починала обрізати кущі. Ті кущі теж скоро-скоро зацвітуть, які я обрізала. А то розказують, треба у тому, от, у там, квітні обрізати. Ні. Обрізку потрібно робити рано. Тоді раніше і троянда буде. Ось такі. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай миле млин свою довічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого все, це вилікує смерть. Ліна Костенко. Це колись написала вона. Ось. Ось так виглядає цей сад великий. То підсаджені, де малі, це підсаджені в тому році. Молодіж посаджена. І теж буде цвісти. Ну, яке не буде воно цвісти, вон воно сидить під ящиком, воно не буде цвісти, правильно. Там нема точок росту. Там ще йому і помагать, і помагать, і помагать, поки піде та точка росту. Ну, ще будуть сидіти вони, да, під ящиками які. А які вони будуть цвісти? А яка не буде цвісти, ти і не даси цвісти, бо вона не буде цвісти. От говорять, не давай цвісти, обривати ті бру... Зачем їх обривати? Скажіть мені, будь ласка. Яка не буде цвісти, вона не буде цвісти. Я вам розповідала вже тисячу разів. А яка буде цвісти, хай цвіте. Дайте процвісти їм. Ось люпини такі прекрасні. Ось, оце зараз цвітуть люпини. Ну, прекрасно вони цвітуть. Ні в одному саду я їх не бачила. А мені вони дуже-дуже подобаються.
Зараз підемо, щоб там сонечко дуже не світило. Ось ці троянди. Оце ті, що під корінь обрізані були. Зовсім, що з пеньків були вон повністю, що я їх пиляла, ті пеньки лежала, отут пилка у мене <laughs> півмісяця лежала. Поки я таки ж допиляла той пеньок, випиляла ж таки. І вон пішли все, пішло з нуля. Ось волошки вже розцвітають, літо притягають до себе. Вон, почвопокривні вон у мене ґрунтопокривні троянди. Це теж сад обрізаний під корінь. Не знаю, чого тут йому завжди холодно. От холодно тут. От такий. Вроді все загороджено. Вроді всьому то, а воно все рівно. Оце зараз так він виглядає. Оцей сад обрізаний під корінь зовсім. Ну, ось як маленька вон вона. Ну сидить вона ще маленька. А, це пройшло. А, це з Розіни. То прошлорічка. Ну, не знаю, для мене з Розіни слабо вони йдуть. Як вони на теорії, якщо покажуть, ну зараз вони йдуть дуже слабо. Ось, дивіться, який кущ буде. Це Альберіх. Він пішов вширь дуже сильно. Я думала, він ввись трошки буде йти, а він і вширь дуже йде. Він і заб'є мені тут і троянди вон далі. Ну, будемо щось тоді вже придумувати. Ну, це те, що обрізане було зовсім. Ну, ось пройдемося, бо вчора ж не проходилось. Зі святами вас вітаю. Я вже вітала, ну ще хто не був на моєму каналі. За той скоро почнеться у мене уже цвітіння. Уже ось-ось. Ну, це ж ще заморозки нам при той. І отже, що ми будемо робити при цих заморозках. Оці заморозки ми пережили. Я палила. Тут вон, звідти вон, это, про той димила димом, этим, солому підкладала, а зверху накладувала ще такої трави зеленої, щоб воно диміло. Раненько вставала і підпалювала. Воно було таке, ну, Може, і не було дуже морозця, ну, у повітрі, може, і був, хто його знає, як воно було. Ну, по трояндам не видно, значить, не було. Ну, а ще ж тут обіцяють нам, он, то нам їх потрібно пережити. Ну, ось іще не зрізала, он дві. Тих чи не сламала. Он капуста моя, он дивіться, ось <laughs> сиділа, сиділа, надумала, капуста тут, ну я позже ж тут посіяла її. Так я вчора теж пополивала. Полив гарно дає ще. Ну тільки не перелив, а полив тільки. Теж звідти тепло буде йти з землі. Ну, ось зараз я вам продемонструю. Ось. Може, сяду, та навіть от, може, навіть отут сяду. От, о, навіть сіла. Ой, так тут взагалі красота. Це ті ось, що я вилікувала, пішли вже. О, а то сиділи і все. Я сюди не навідувалася, отож як той побризгала, та дуже й не навідувала сюди. Прийшла, вони сидять і все, вже засихають. Ну. І що мені залишалося робити, як не підлити їх? Спочатку підлила актарою, бачу, актара не діє. Я тоді навела на відро води бутилку. На пів відра я робила, тут на дві троянди, на пів відра пів бутилки білизни і бризнула, чи то і сюди полила. І ось тобі після білизни на другий день зразу лист розпрямився. Все. Оце, видно, був антихрущ, чи той хрущ там. Ото як залізе, убереться. І буде ото корні ті. Ось оце ті, що підрізані під корінь були зовсім. І ось манюсінька вон стоїть вон на тому. Манюнька, манюнька, ото з розіни. І оці величезні, вон, які ті троянди, це прошлорічки із долини роз. Ну, мені, значить, долина роз з руки просто. Просто рука така. Так. Чим я буду бризкати? Потім розкажу.
Про заморозки от зворотні. Мінус 5 це вже, ну, для троянди неприємлемо. Вона почала нарощувати масу, бо підкормили азотними добривами. Пагони повні соку, можуть підмерзнути уже при мінус 2. Важливу роль грає вітер, місце знаходження саду і протяги. При заморозках раніше обкурювали сад і огород соломою і накривали травою, щоб не горіло, а диміло. І це в багатьох випадках допомагало. Особливо в нас, там у нас далі балка, така велика балка, і от ота балка вся запалювалася раніше. І дим розходився по селу. Гарно дуже було, на дим мороз не сідав. І так ми спасалися раніше, і картоплі спасали ж від цього, і троянди, ну, сади, все це спасали від оцих заморозків ми. Якщо знали, що буде заморозок. А як раптово вдруг вони, ну, що не знаєш, і то, ну, все рівно, люди все рівно палили там. Ми тут на горі палили собі, а вони там понизу. І от дим везде розстилався. Зараз же ж палити як такового не можна, ну ото трошки я там припалювала, воно понизу йшло і все. Щоб мороз тільки не сів. Накрити уже великі троянди неможливо, бо вони пішли в ріст. Якби маленькі були, да, ми б їх накрили там, ще вон, у мене тари скільки було, я їх позносила всю, то було б добре. Ну так як уже вони великі, нічого їм уже не зробиш. Температура води вище температури землі. Так що можна поливати водою ще. Перед заморозками поливали ще ми раніше водою. І помідори поливали, все поливали, все це водою. Це теж спрацьовувало. Обробка антистресовими засобами допомагає рослинам від перепадів температури. Все ж нотуєш, бо воно ж все не той. Епін, янтарна кислота піддержують імунітет троянди. Після заморозків до бакової суміші добавте циркон. Це допоможе троянді відновитися від стресів. Це вже після заморозків. Якщо верхнє листя примерзло, воно засохне, опаде і на його місці з'являться нові здорові листочки. А коли верхівка пагона пошкоджена, її потрібно зрізати, і через це цвітіння затримається на 2 неділі.
Коли троянда від холодів призупинить свій ріст, на ній з'являться сліпі пагони, де на верхівці пагона немає точки росту. Такий пагін краще вкоротити на наружну бруньку, і з неї виросте сильний здоровий пагін, який потім процвіте. Потрібна підкормка з більшим складом фосфору, заліза і кальцію. Саме зараз бракує нашим красуням. Якщо ваші троянди попали під зворотні заморозки, ви будете знати, що з ними робити і як допомагати. От зараз я скажу, чим я буду зараз бризкати цей раз. Ну, завтра, послезавтра, наверное, ж уже, ну, як може ж дощ пройде, не пройде, значить, буду бризкати. Вот. Енжіо, Хорус, Ридоміл Голд, Вертімек, монофосфат калію, гумат калію, епін, чистий лист. А вже на другу обробку я добавлю вмісто епіну циркон, щоб він уже зовсім їх збавив від всяких стресів. Там почнеться теж перепади то жари, то прохолоди, такі ті, теж перепади ці не той. Так що обов'язково, як бризкаєте ви, обов'язково додавайте або ж епін, або ж циркон. Ну, ось таке коротеньке відео. Я дуже не той посиділа, ось прийшла в садочку. Так гарно тут, поки не той. А то потім вітер дуже розбирається великий. Ось такі. Ось такі вже. То вони ще тільки-тільки вон бутони витой, так що їм зараз потрібен і калій, і фосфор. Тому я їм дала, хорошу дозу дала тоді. Ось, а що ж це таке сидить? А, пчолка якась чи оса, чи що. Це ось це Гертруда Джекел. Я все не той, це Гертруда Джекел. Вона в тому році видала всього дві квітки, а в цьому році он буде багато квіток. Я думаю, що ми помилуємося. Так що на моєму каналі є багато чого, що можна буде подивитися, як зацвітуть троянди.
Я думаю, вони покажуть себе уже в красі в своїй. Ну ось, ну малесеньке, ну що я йому вже не робила? Стільки я його раз підливала, поливала, все рівно воно ще з силою не йде. Корінь там не запущений, значить, там ото такі вони роблять їх. Ці як ідуть, ці йдуть зразу з силою рости. Дивіться, ось. Буде, бачите, воно вже росте. Це імпресіоніст. Теж рясний такий він. Гарний. Кущі он лист який блищить. О, який матовий лист, де блищить лист. Ну, це ж якби ці ще заморозки зворотні, щоб до нас не прийшли. Ось кущара розрісся. В тому році одна билинка була. Оце обрізані взимку ще. 2 того лютого. Це був не повністю обрізана ця троянда була ось. Вона вийшла з зими. Це буке парфе. Оця ось під корінь була, ота ні. Ота трошки була. Той, ці не були під корінь, ось Местерленди у мене обрізані, не були. Дивіться. Бачите, краса, яка вже цвіте. Волошки цвітуть. І тут вон, і барвінки цвітуть. Вон посадила кусочок його там, і він так розростається, розростається гарно. Ну і хай собі росте. Вон цвітуть теж волошки. Ось, ось дивіться, як гарно цвіте. Герань садова це. Яка молочай он. Тут ось волошка. Я потім обриваю, зриваю волошки, ложу, вони самі висіваються. От як отцвітуть, я то їх оце вирву і положу, от, наприклад, тут десь чи там десь далі. Ото ложу, а вони тоді самі зацвітають, розцвітаються так гарно. Оце та троянда, що я в тому році літом сюди пересадила, правильно зробила. Тут вона буде якраз гарно. Тут це вона з плетистих троянд на хеглют. Це троянда.
Ось та, що взимку теж її ось обрізала. Вся пішла на бутонах уже. Ну, ще трошки і буде що показувати. Є же ж раніше я їх вирізала, це ж я їх місяць цілий різала. Представте, стільки я їх різала, різала і різала. Ох, які. Маргаритки. Ті вже цвіли, ну тільки та ото примулка там. Зараз піду покажу, ось буде той зацвітати теж. Саме пізніше він виходить з зими і потім цвіте. Чорнобривців тут насіялось багато. Ну, я ж поливаю тут ще ж ті. О, дивіться, які. Ось, надо ж. О, гляньте. Тут їм гарно воно в затінку. В затінку під люпином. Які прекрасні примули. Червоні, червоні, з жовтенькими вон тими. Такі темні, темні. Ось, ось примули. Чи ті. Ой, люпини мої, он, дивіться. Дивіться тут, які вони. Гляньте. Зараз до тих підійдемо, там гірка. Зараз підійдемо до тих. Все було зрізане під корінь. Що це тут, мабуть, я ходила, навіть. А може, я ж зв'язувала, я ж прив'язувала цю троянду, ж прив'язала вон її. Ось бачите? О, я її стягнула і прив'язала, бо вона розкинулась на всі. А ось вона, краса цвіте яка. Гляньте. О, дивіться, яка. Велика, велика гора прямо його. Вже розрісся, росте й росте й росте, далі, далі, далі. Герань садова. Це є голуба, я бачила, а у мене рожева. Теж дуже красива вона. Далі, далі вон видніються хости. Зараз пройдемо туди. Ось, ось які квіточки теж зацвітають білі. Це ось хости тут такі. Тут вон гірка яка кам'яна. Бачите, які? Теж хости тут. Ось, ось яка гірка.
І ось люпини. Ну, красиві вони, звісно. Як цвітуть, це просто. Я з своїх ото собирала насіння і висівала восени їх, посходило там рядами є. Ось ця, он вже теж, бачите, Фальстаф уже вон росте, вже край його пробризгати потрібно, от, щоб ще додати йому фосфору ще. Там то всього я і так додавала, ну все рівно більше трошки додати фосфору, воно швидше будуть розкриватися вони. Ну, вон моя та стоїть, гібіскус мій. Це ось 4 сезона така величезна. Теж забралася. Це Кетіс Роуз. Теж зі своїми квіточками. Їх багато вон буде. Що потрібно, я поливаю. Ті підливала раніше троянди. Ну а що? Ну нема дощів, нема зовсім. Просто немає зовсім доща. Ну хоч би один хороший пройшов нам дощик отут у нас на Харківщину сюди. І нам би його поки б хватило навіть. Ну в нас його ніякого нема. Ні хорошого, ні поганого. Побризкає і все. Ну то не дощ, я ж думаю, що то таке. Плевок в душу називається то. Ось понаставляла собі таких вон декоративні. Це ось теж зацвіте волошки тут. Оставила він, тут виріс сам, ну оставила, потім уже вирву. Тоді витой, як буде забивати уже. Ну, поки він не забиває, поки він тіньок робить, хай робить він собі тіньок. Ну, які там вон, ті далі гладіолуси. У мене. Це ось П'єр де Рансар. Четвертий, чотири в мене їх. Там два ото. Це одненький тут він. Хотіла, щоб він так хорошо закрив, і він вже був хорошо розрісся. Ну, прийшлося йому верхівки всі пообрізати. Так, піде він все рівно.
Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій ще такий нерадісний, некрасивий канал. Я вас більше розповідаю вам. Якщо будете все робити по-моєму, як я говорю, у вас троянди будуть такі ж теж. Бо Ридоміл Голдом можна бризгати кожен раз, додавати його. І в його суміш додається все. Він з усіма препаратами діє. Нема протидій ні на який препарат у нього. Так що на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.